Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Андрій Галдін. Ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Зараз знаходимося на пасіці, але не на моїй пасіці, а на пасіці Олексія Жовтякова, бійця ЗСУ, про якого я вам розказував в попередніх роликах. Зараз покажу. Поряд зі мною дядя Вова, наставник Олексія. Але, як завжди у нас буває, спочатку дядя Вова наставник, а зараз Олексій сам надбав дуже багато знань і сам іноді повчає дядю Вову. Так, дядя Вова?
Да.
Іноді. Оце буває.
Буває, да.
Так, оце пасіка Олексія. Моя мета тут на пасіці — це зробити передпродажну підготовку його пасіки, порахувати, скільки сімей перезимувало, подивитися, який стан, додать корма.
Можна маску надо було скинути.
І зараз на прикладі ось цих от двох вуликів, які ми ще не зробили, я вам покажу, у нього яка система. Вона є дуже цікава через те, що от зараз ви буквально там за пару хвилин, за 5 хвилин подивитесь цю фішечку. Але перед фішечкою я хочу нагадати, що Олексій, я ще раз повторюся, пасіку продає. І він продає, покупець уже на бджіл майже є, тобто попередня у нас домовленість є, але ще залишилися у нього магазинні рамки, нові магазинні рамки збиті, 3 ряди дроту з нержавіючої сталі, ціна 15 гривень і сушина на 145 відбудована свіжа, тобто під мед 25 гривень за штуку. Трошки у нього залишилося, звертайтесь до мене, телефони будуть в коментарях і в описі під відео. А зараз ми попросимо дядю Вову, щоб він розібрав нам оці от два вулика, і я вам покажу ці фішечки. Давайте. Оце я розумію, що вулик подвійний. Зараз дядя Вова вам покаже. Дивіться, почекайте, дядя Вова. Зверху ви бачите сітку. Оце у нас заставна дошка, це друга заставна дошка, а це перегородка. Перегородка, дядя Вова, яка? Вона теж такої сітки чи вона суцільна?
Сітка.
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 Перегородка теж такої сітки. Мета, цей вулик перезимував. Тобто тут дві рамки, тут дві рамки. Дядя Вова, покажіть, будь ласка, відкрийте там потрошки.
Дивіться, така система, вона призначена для того, щоб зберегти слабкі сім'ї. Зараз дядя Вова підверне оцю сітку і додасть одну рамку. Бачите, зараз ми заставною дошкою піджимаємо оцю рамку. Тобто, нехай вони розвиваються. І сюди ми поставимо зараз кормову рамку. Так, ось у нас перша кормова рамка. Тобто мета цього огляду ще й поповнить кормові запаси, бо невідомо, коли я ще сюди попаду. І з цієї сторони другий вулик. Уявіть собі, бджоли мають один запах, і вони зимують, і успішно зимують. Тобто, відповідно, вони гріють.
Бачите, можна подивитися, ось, скільки меду ще є, скільки пчоли там.
Да. Да, бачите, скільки меду ще залишилося. Відповідно, бджоли гріють одна одного. І зараз вони ж, відповідно, будуть розвиватися єдиним клубом. Тобто, гріючи один одного, вони будуть ще скоріше розвиватися. Оце ви побачили першу концепцію, а зараз я вам покажу вулик, оцей от, який поряд стоїть, який суцільний, тобто не два в одному, а один вулик, який більш потужний. Зараз дядя Вова закриє, я поставлю на паузу і ми перейдемо до наступного. Так, розкриваємо ось цей останній вулик, який уявляє собою, зараз ви побачите, система класичної зимівлі Олексія. Дивіться, тут три рамки, але вони були дуже щільно бджоли
Обсиджені, да.
обсиджені, да, все це воно зжалося, це все перезимувало, і я бачу, що їм зараз затісно. Перше, мета цієї сітки. Зараз дядя Вова її повністю прибере, і я вам розкажу про мету цієї сітки. Вона багатофункціональна. По-перше, це збір прополісу, ви бачите, збір прополісу. Дядя Вова, доставайте. Повністю, дядя Вова, доставайте, повністю. А по-друге, ви бачите, ось от корму, годівниця. Бачите, це в кожному вулику у Олексія пристосована отака годівниця для весняного нарощування бджоли. І що ми робимо зараз? Зараз ми притискаємо, як і раніше притискали, заставними дошками. Отак от. І поки зараз, да, дядя Вова притискає, і зараз він сходить по кормову рамку. Відповідно, ми цю кормову рамку даємо, щоб бджоли перетаскували потихеньку і займалися роботою, коли похолодає. І дивіться, ця сітка ще виконує функцію загороджування. Тобто зараз, якщо ми накриємо піддашник, То ми можемо з собою уявити, що ми підгодовуємо через цю годівницю, підготовуємо так, да, без контакту до бджіл.
Наливаємо так сироп. Да.
Тобто подушка відкрилася, налилося сироп сюди і все, воно закрилося. Контакту, по-перше, мінімум, охолодження мінімум, результат максимум. Ось така фішечка у Олексія. Повторюся, перше, це дуже щільно ужате гніздо на зимівлю. І по-друге, оця от сіточка для підгодівлі. І ще раз я хочу повторитися, хоча не повторитися, я ще такого не казав. Я тільки що подивився всю пасіку, оце останній вулик Олексія. З цієї пасіки тільки один вулик не перезимував. Тут приблизно 100 плюс-мінус, але от щоб ви розуміли систему, ну там же ж відповідно і грає роль лікування бджіл, але один вулик з цієї кількості тільки не перезимував. Остальне все на відмінно. Отже, друзі, беріть собі на озброєння. Я буду з вами прощатися. Не забувайте, кому треба рамки, будь ласка, пишіть в коментарях. В наступних відео, чи зараз я скажу, ні, в наступних відео, коли відбудеться угода щодо продажі цих вуликів, я скажу, по чому Олексій продав у цій сім'ї. А зараз буду з вами прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. А ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.